Готувався до весілля, а може потрапити за ґрати. У Сумах співробітники Державної служби охорони гарячим слідом затримали злодія, що намагався набратися добра в одному з промислових магазинів. Зокрема, у крамниці, до якої він потрапив через вікно, молодик прихопив жіночу білизну, а також дещо з дрібної аудіотехніки, побутових пристроїв і сотню гривень. Навіщо вдався до такого, каже, мав дістатись додому. Мешкає у Лебединському районі, а працює в Сумах. Щодня дають по 100-150 гривень. Нині ж із заробітком не склалося, а у планах ще й операція.
Мені 3000 треба руку зробити.
Що надо?
Руку зремонтувати.
А що у вас з рукою?
Поломана, там кістка вилізла хер зна куди. Інвалідом буду.
Наразі порушено кримінальне провадження. Чоловіка перевіряють також на причетність до скоєння інших аналогічних злочинів. Якщо вину доведуть, найближчі 6 років чоловік може провести за ґратами. До слова, за добу до цього випадку правоохоронці спіймали молодика на крадіжці пляшки коньяку.